Сьогодні Всесвітній день снігу. Для мене сніг і взагалі зима – це як нова частина. Сьогодні Всесвітній день снігу. Для мене сніг і взагалі зима – це як нова Сука, ще й пукнув, йоб твою мать, блядь. Ох. Сьогодні Всесвітній день снігу. Для мене сніг і взагалі зима – це як нова, чиста, блядь, хто тут набздів? Сука, в началі відео таке, блядь, учудить, господи. Я ніколи тих 100 підписчиків, бляха, не наспираю, бляха-муха. Продовжую. Фу, блядь. Провітрить хтось тут. Продовжуємо. Сьогодні Всесвітній день снігу. Для мене сніг і взагалі зима – це як нова, чиста сторінка моєї книги життя. А ви любите сніг? Напишіть у коментарях. А поки ми й далі гортаємо ту стрічку новин з Батьківщини. Батьківщина. Забуваючи, що було вчора, не кажучи вже коли востаннє їздили на санчатах, а разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається Бляха, хто цей текст писав? Толік, ти що, блядь? А разом із цим губимо істину, адже... А разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається під снігом. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні 25 років. І як ми дожили до Боже, як ми дожили. І як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті 25 на 7. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і, можливо, жовтого снігу. 25 на 7. У 2002 році відбувся з'їзд команди озимого покоління – альянсу, створеного для участі в парламентських виборах. У його трійці Валерій Хорошковський, Інна Богословська та Микола Вересень. Ідея нової політсили полягала в об'єднанні молодих людей без холодного совка в голові. Та на ділі ні нові обличчя, ні цілий альбом Скрябіна не переконали пострадянських людей довіритися молоді. Як то кажуть, у сраці січень, а в головах ще вересень. Наступного року підкорювати столицю приїхав Арсеній Яценюк. 28-річного колишнього міністра економіки Криму призначили першим заступником голови Нацбанку. Його кандидатуру висунув очільник НАБУ Сергій Тігіпко. Якби тоді знімали «Холостяка», можливо б тоді в Сені склалася б доля по-іншому. 25 на 7.
17 січня 2007 року після поранення під час полювання в лікарні помер один з лідерів партії регіонів Євген Кушнарьов. У міліції розповіли, що розслідують три версії його загибелі: убивство через необережність, нещасний випадок і навмисне вбивство. Про загиблого вам розповість засновник партії регіонів Петро Порошенко.
Небагато було дуже людей, які так віддано відстоювали, переконливо відстоювали свої думки, свою життєву позицію.
25/7. У 2009 році в Москві прем'єр-міністри України та Росії Юлія Тимошенко і Володимир Путін проводять більше 2 годин переговори з газового питання. На Ютубі ви можете знайти пояснення від самого Ющенка про ці кабальні газові угоди, за що потім Янукович посадив Юлю в тюрму, потім він втік, вона вийшла, кури несуться, Зеленський президент. 25/7. В 15-му році в зоні АТО стався страшний інцидент. Коли солдати спробували скуштувати меду, банка вибухнула. Всередині був вибуховий пристрій. Один військовий загинув, троє зазнали важких поранень. Ніяких порівняльних жартів про помаранчеву революцію від мене сьогодні не чекайте. 25/7. 17 січня 22 року Залужний заявив, що Україні загрожує мільйонне російське військо і нам не варто сподіватися на військове втручання НАТО чи допомогу у вигляді військової техніки. Проте нам було поїбать на це, бо в той самий день судили Порошенка за держзраду. І так не досудили, суки. А чому? Самі знаєте. Пишіть в коментарі свої версії. Вас вже на каналі тут знаєте що, чимало. Підписуйтесь, ставте, бляха-муха, лайки. Я ж для вас тут стараюсь. Ці дурні методички переписую і своїми пальцями на цій маленькій Nokia монтую вам цей щоденник вижившого. Всьо, крапка! З вами, як зазвичай, я ToyKhtoLyshyvsia і проект 27 носків.